Друзі, привіт! З вами я, Іванка, і мовна школа Free In Talk. І у сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо на тему lotnisko, тобто аеропорт. Саме таку тему ви запропонували у інстаграмі, тому, думаю, час з нею розібратися. І, до речі, якщо ви не підписані на мій інстаграм, то забігайте на нього. І там можете пропонувати теми до наступних відео. Аеропорт – це польською lotnisko, як ви вже здогадалися. В аеропорту ми польською говоримо на lotnisku, що трошки є по-іншому, бо українці кажуть в аеропорту, поляки кажуть на, так? Czyli na lotnisku. На lotnisku. Взагалі слово lotnisko походить від слова lot, так? А lot – це політ. І, мабуть, ви знаєте, що Польща має свою авіакомпанію, яка, власне, так і називається LOT. Lot – це політ, або що може перекладатися як рейс. І ось тут пропоную вам такий мем «Lot низько» і «lot високо». Тобто ця компанія е, LOT, яка називається, вона низько і вона високо. Якщо зрозуміли жарт, дайте знати у коментарях. Давайте якесь речення зі словом «lotnisko» е, придумаємо. Ну, наприклад, всі е, авіакомпанії рекомендують приїхати в аеропорт на дві години раніше. І ми за польською можемо сказати «Przyjedź na lotnisko dwie godziny wcześniej». Przyjedź na lotnisko dwie godziny wcześniej, тобто приїдь в аеропорт на дві годинки раніше. Зі словом lot нам, можливо, потрібно знати слово lot opóźniony. Lot opóźniony, коли ви таке бачите на табло, так, в аеропорту, то це означає, що рейс запізнюється. Якщо ви купуєте квитки і хочете, щоб у вас ваш переліт був безпосередній, так, без пересядок, то ми будемо шукати lot bezpośredni. Lot bezpośredni, тобто безпосередній переліт. Е, так само, взагалі, е, але якщо ви не можете знайти так, цього безпосереднього перельоту, ну, то вам треба буде робити пересядки, і це польською називається przesiadka. Przesiadka, пересядка. Ну і у нас так само є ще linie lotnicze. Linie lotnicze – це слово означає авіалінії, і може вам знадобиться таке слово як tanie linie lotnicze, tanie linie lotnicze, тобто дешеві авіалінії. Літак – це у нас samolot, добре наголошуємо, так, samolot – це літак. Яка у нас є команда на борту літака? Ну, по-перше, pilot, Pilot – пілот. До речі, слово pilot, що означає пульт до телевізора. Далі є стюард. Стюард – це стюард. І стюардеса. Стюардеса – це у нас стюардеса. Зверніть увагу на запис цього слова, воно трошки таке, ну, може здатися нам не дуже звичне. Взагалі, команда, так, це польською буде załoga. Załoga, так, команда на борту. Załoga. Коли ви заходите в літак, дуже часто можете почути «Witamy na pokładzie samolotu». Так, «Witamy na pokładzie samolotu», тобто вітаємо на борту літака. Слово «pokład» – це у нас борт, і може бути як борт корабля, борт літака, так, «Witamy na pokładzie samolotu». Ну і стюардеса lub стюард будуть вам говорити «Szczęśliwej podróży». Szczęśliwej podróży, тобто щасливої подорожі. Друзі, а на правах реклами хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я», на якому ви навчитеся говорити польською, писати, правильно вимовляти польські слова. Ви зрозумієте логіку польської мови, тому що ми будемо вивчати також граматику, і усі мовні компетенції будемо тренувати протягом цього курсу. Якщо вас зацікавили деталі, то в описі до цього відео, яке знаходиться під цим відео, ви знайдете посилання, за ним можна перейти, детальніше ознайомитися з курсом. А якщо у вас залишаються додаткові питання, ви знайдете там поле, де треба ввести свій номер телефону та емейл, і наш куратор з вами зв'яжеться. Е, тому не зволікайте, якщо вам потрібна польська мова, приходіть, будемо вивчати її разом. Що може робити самоліт? Так, що може робити літак? Ну, по-перше, startować. Startować – це підніматися в небо, так? І lądować. Lądować – це приземлятися. Lądować походить від слова ląd. Ląd – це суша, так? Ну, тобто присушуватися, ну, тобто приземлюватися. Ląd, в принципі, те, що може перекладатися як земля, так? Не, не водойма, так, а земля. Тому lądować – це у нас приземлятися. Lądowanie awaryjne. Lądowanie awaryjne – це у нас аварійне приземлення. Які ще нам потрібно знати слова? Ну, по-перше, мабуть, варто поговорити про слово е, latać і слово lecieć. Почнімо від слова latać, це означає літати. Туди-сюди дія повторювана. Відмінюється дуже просто, давайте пригадаємо. Ja latam, ty latasz, on lata, my latamy, wy latacie, oni latają. Наприклад, często latam do Polski. Так, я часто літаю до Польщі. Натомість слово lecieć – це летіти. Що робити, так? Тобто це якась одноразова дія. Lecieć. І відмінюється у нас так. Ja lecę, ty lecisz, on leci, My lecimy, wy lecicie і oni, one lecą. Так, взагалі слово lecieć, дуже часто поляки кажуть, ну добре, już lecę, так? Ну добре, я вже біжу. Може ще так перекладатися не тільки дослівно, як я лечу. Добре, тут ми з вами розібралися, що ще у нас може бути. Може бути катастрофа lotnicza. Катастрофа lotnicza – це авіакатастрофа. В українській мові, так, це авіакатастрофа одне, так, по польську mamy два słówka. Katastrofa lotnicza. Ну, все, ви вже зрозуміли, що все, що ем, так, авіа, то це польською перекладається як lotnicze. Добре, далі поговоримо про квитки. Ви знаєте, що квиток це буде bilet, bilet, авіаквиток буде bilet lotniczy. Так, знову це авіа перекладаємо як lotniczy. Bilet lotniczy. Також нам потрібно знати bilet w jedną stronę, bilet w jedną stronę, так, коли ви купуєте квиток, тобто це квиток в одну сторону, і bilet w obie strony, bilet w obie strony – це квиток туди і назад, так, в дві сторони. Що ми можемо використовувати? Ми використовуємо таке словосполучення, як kupić bilet, kupić bilet – це купити квиток. Наприклад, kupiłam bilet do Włoch. Так, я купила квиток до Італії. Можемо так само zarezerwować bilet, zarezerwować bilet, так, зарезервувати квиток. Коли купуємо квиток, то нам треба вибрати своє місце і може бути miejsce przy oknie, miejsce przy oknie, так, тобто місце біля вікна, або miejsce przy przejściu, miejsce przy przejściu, тобто місце біля проходу. Що ще, коли ми шукаємо квиток, квиток, то можемо сказати wyszukać bilet, так? Trzeba mi wyszukać bilet do е, Włoch, так? Мені потрібно е, знайти квиток до Італії. Наступне наше слівце – це багаж. Багаж, зверніть увагу на наголос у цьому слові. Багаж – це багаж. Може бути bagaż rejestrowany. Bagaż rejestrowany – це зареєстрований багаж, тобто той, який ви здаєте під час е, відправи, так, під час чекіну. Теж є е, bagaż podręczny. Bagaż podręczny, тобто ручна поклажа, яку ми забираємо на а, поклад самолоту, тобто на борт літака. Що у нас ще зі словом багаж потрібно знати? Przechowalnia bagażu, przechowalnia bagażu – це буде камера зберігання. Ну і коли ми вже є з вами в аеропорту, то нам треба знати такі е, вивіски, такі, е, те, що ви будете бачити на табло. Слово przyloty, przyloty означає прильоти, так? І odloty, odloty – це відльоти.
Зі словом odloty нам потрібно також знати hala odlotów, hala odlotów, що українською ми перекладаємо як зал вильоту. Потрібно нам ще знати слово cło, воно знадобиться, в принципі, не тільки в аеропорту, а взагалі при перетині будь-якого кордону. Cło – це у нас мито, odprawa celna, так, це є митне оформлення, і celnik – це у нас митник. Наступне наше слово – це злітна смуга, і все, що у нас смуга, в смужки, так, то це перекладається як pas, паси, тому злітна смуга – це буде pas startowy. Pas startowy, тому що ви пам'ятаєте так, що злітати – це у нас startować. Коли ми приїжджаємо в аеропорт, то нам треба знайти наш термінал, термінал, так, тобто наш термінал. Ну і коли входимо в аеропорт, то зазвичай спочатку дивимося на що? На tablice z listą lotów, так, тобто на табло з списком польотів або списком рейсів. І давайте вивчимо собі речення. Kiedy wejdziesz na lotnisko, kiedy wejdziesz na lotnisko, коли ти при... війдеш в аеропорт, то zacznij od szukania tablicy z listą lotów. To zacznij od szukania tablicy z listą lotów. Так, то почни з шукання цього табла зі списком рейсів. Наступне наше слово, яке важливо знати, це miejsce docelowe. Miejsce docelowe – це те місце, куди ми прямуємо, тобто місце призначення. Які у нас є етапи в аеропорту? Check-in, так, польською ми можемо назвати odprawa, odprawa. Check-in теж використовується, але теж час, не часто почуєте слово odprawa, тому треба його запам'ятати. Наприклад, musimy zrobić odprawę na lotnisku, bo niestety w aplikacji nie ma takiej opcji. Musimy zrobić odprawę na lotnisku, так, тобто ми мусимо зробити чек-ін в аеропорту, bo niestety przez aplikację nie ma takiej opcji, бо, на жаль, через додаток немає такої можливості. Наступне слово, яке нам буде потрібне, власне, під час odprawy, це пашпорт. Пашпорт – це є закордонний паспорт. І тут зверніть увагу, що у польській мові, коли ми чуємо слово пашпорт, то це завжди закордонний паспорт. Натомість наш, бо в українській мові, коли ми кажемо паспорт, то можемо мати на увазі і закордонний, і внутрішній. Якщо ж йдеться про внутрішній паспорт, то польською будемо говорити dowód osobisty. Dowód osobisty.
Якщо нам потрібна якась віза в паспорті, ну то віза так і буде віза, nic tutaj nie ma trudnego. І можуть нас запитати o celu podróży, cel podróży, тобто мета поїздки. Коли ми зробимо odprawę на stoisku, так, то нам дадуть е, kartę pokładową, kartę pokładową, тобто посадочний талон, і, наприклад, gdzie jest moja karta pokładowa? Nie widzę jej. Gdzie jest moja karta pokładowa? Nie widzę jej. Так, де мій посадочний талон? Я його не бачу. Краще, щоб такого не ставалося. Далі після odprawy, після чекіну ми з вами будемо йти на kontrolę bezpieczeństwa. Kontrola bezpieczeństwa, тобто е, такий контроль безпеки, якщо б ми це переклали, а українською гарно ми це перекладаємо, підглядаю, контрольно-пропускний пункт. І, наприклад, Przed lotem sprawdzana jest zawartość bagażu podręcznego, dlatego trzeba przejść do kontroli bezpieczeństwa. Так, тобто przed lotem, перед рейсом, перед польотом, sprawdzana jest zawartość bagażu podręcznego, перевіряється вміст е, ручної поклажі, dlatego trzeba przejść, і тому треба перейти е, до контролі bezpieczeństwa, до ось цього контрольно-пропускного пункту. Strefa duty free або strefa bezcłowa – це те місце, де ми знайдемося після того, як ми пройшли паспорт, значить не паспортний контроль, тільки контроль bezpieczeństwa. Ну і po, po polsku powiemy to po przejściu kontroli bezpieczeństwa znajdziemy się w strefie bezcłowej, gdzie możemy zrobić zakupy. Так? Тобто strefa bezcłowa, англійською strefa duty free, це у нас, так як ми українською кажемо, так, duty free. Ну і що останнє нам потрібно знати, це слово bramka, bramka, що дуже часто теж використовується як gate з англійської, тобто це вхід вже безпосередньо на, по, на, наш, на борт нашого літака. І при тому, як ми, після того, як ми wylądowaliśmy w naszym miejscu docelowym, w naszym kraju docelowym, то інколи треба буде пройти kontrolę paszportową. Kontrola paszportowa, тобто паспортний контроль. Не завжди це потрібно, але е, хіба я завжди przechodziłam przez kontrolę, bez, kontrolę paszportową, dajcie znać, jak było u вас. Ось і все, друзі, це все, що я хотіла зробити зараз у нашій першій серії про аеропорт. Також планую записати другу частину, де більше ми поговоримо про фрази, які вам знадобляться в аеропорту. Тобто зробимо такий розмовник в аеропорту. Якщо буде така тема вам цікава, то дайте обов'язково знати у коментарях, і я обов'язково запишу таке відео. А поки що будемо закінчувати. Якщо відео було корисне, залиште мені кчука, а так, залиште мені палець вгору, не забудьте лайкнути, підписатись, натиснути на дзвіночок. І е, якщо хочете потренувати слова з сьогоднішньої теми, то переходіть у Телеграм, наш безкоштовний канал, де ви кожного дня можете тренувати польську мову. І до зустрічі в наступних відео. Па!